Через спалахи грипу та ГРВІ на карантин відправили школи у Рівненській, Вінницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Одеській та Хмельницькій областях. Рішення переходити на дистанційне навчання чи ні приймає заклад освіти. Та якщо захворюваність учнів становить понад 20%, рекомендацію про обмеження роботи дає обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Фахівці установи постійно здійснюють моніторинг та аналіз захворюваності населення на території нашого краю. На основі даних досліджень надають пропозиції органам місцевого самоврядування щодо проведення обмежувальних заходів, зокрема й обмеження роботи навчальних та дошкільних закладів.
Лікарі кажуть, хворих дійсно багато та додають, вакцинуватися від грипу вже запізно. Обійшовши 4 аптеки у центрі міста, вакцину від грипу ми не знайшли. Хмельничани ж до вакцини ставляться позитивно.
Чи хворіли на грип цього року?
Ні.
А вакцинуватися як ставитесь до вакцини?
Вакцинувалися щороку. Я тепер на роботі сама, мені нема від кого заразитися і ходжу я пішки.
В цьому році ні.
Не хворіли. А вакцинуватися як ставитися до вакцини?
Ви знаєте, вакцинувалась, прийняла від три вакцини. Так що не знаю зараз як. Ніхто не пропонує, по-перше.
Але от якби запропонували?
Не знаю, думаю, б вакцинувалася.
Не хворіла і не вакцинувалася.
І не буде?
Ні.